Вуха, лапи, хвіст, як в тому фільмі чи мультику показують, хто ти, я Львівгаз, і дивися, читай тут ззаді. Не там посвідчення, документ, довіреність, те, що вони там мають право до тої труби, дозвіл на порушення благоустрою від О Т Г, якщо щось там ріжуть, і так далі, і так далі. Рішення суду. Я вже мовчу за то, як воно все, <laughs> ті суди, як утворені і так далі, але вони навіть видимість, видимість не хочуть робити. Просто як бандугрупування приходять з есесівцями в чорній формі і силою відтискають людей, сусіди стоять збоку, плескають, бо вони платять, а хтось не має грошей і не платить, і сусіди раді ще настукати на таких людей, відкрити під'їзд і щоб відрізала газ. Що сталося, друзі, в місті Єланець Миколаївської області, де мамі з двомісячною дитиною відрізали газ зимою. Причому відрізали в грудні двічі. Один раз відрізали від газопостачання, другий раз відрізали ще частину труби, щоб, ну, не дай Бог, жінка не підключилася, вони бояться. От збідніє Фірташ, Ахметов або Коломойський, і комусь, не знаю, кому премія не зайде на Новий рік. І на Новий рік жінці ще відрізали трубу. Але в цій, цій, цій історії, друзі, є ще постанова Верховної Ради України, яка є чинна за дев'яносто дев'ятий рік, де є сказано, що за житлово-комунальні послуги українці повинні платити не більше п'ятнадцять відсотків від доходів на сім'ю. Також забороняється відрізати від е, газу та електрики і від інших комунальних послуг за неоплату чи часткову неоплату житлові приміщення. Постанова є чинна. дев'яносто дев'ятий рік, я вам зараз її покажу з другого телефону. Так. Бачите? Сайт Верховної Ради України, постанова Верховної Ради України про оплату житлово-комунальних послуг, друзі. Так, це є постанова, документ п'ятсот дванадцять, риска, римське, десять, один, п'ять. Так, тобто чотирнадцять римське, якщо, щоб ви побачили. Я, до речі, цю постанову прикріплю е, до відео. Єдиний нюанс, в Тіктоці і Інстаграмі не прикріпляю, там посилання не діють. Тому знайдете постанову Верховної Ради України про оплату житлово-комунальних послуг населення України. Е, просто загугліть, е, дев'яносто дев'ятий рік, пропишіть. Бачите, тут е, пише, що виконання постанови Верховної Ради України про оплату житлово-комунальних послуг населення України покладається на Кабінет міністрів України, місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Тобто в дев'яносто дев'ятому році депутати прийняли цю постанову, враховуючи Для забезпечення конституційних прав громадян України і недопущення звуження їх змісту та обсягів, стаття двадцять два сорок вісім Конституції України. От. Оскільки тоді була важка ситуація, люди не мали роботи, і тоді Верховна Рада прийняла рішення, що встановити плату за житлово-комунальні послуги не більше п'ятнадцяти відсотків від фактичного отримання сукупного доходу сім'ї і заборонити Кабінету міністрів, органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування і підприємствам та організаціям, незалежно від форм власності, відключати жилі приміщення від енерго, тепло, воду і газопостачання та виселяти із житла громадян у разі невнесення ними плати за житлово-комунальні послуги у зв'язку з невиплатою заробітної плати або пенсії і непризначення субсидій. А зараз, друзі, в війн, час війни, яку війною не назвали, депутати В Р У займаються хайпом, е, всякими там законопроектами, які кидають людей то в лід, то в, то, <laughs> я не знаю, то в жар. А Кабінет міністрів України, говорю свою особисту думку, просто обслуговує олігархічний капітал, транснаціональні корпорації, а ще депутати В Р У, що проголосували за продаж української землі, тому в нас відбувається land land grabbing, це означає міжнародний термін викрадення землі політико-економічними методами. Тому, друзі, напишіть з цього всього приводу свої думки, усвідомте, що в нас війну не назвали війною, Росія не назвала війну війною, і світ цю війну війною не називає. Тому тут не буде ні ветеранів війни, говорю свою особисту думку, яка має підкріплення юридичне, говорю, що свою особисту думку, що не буде ні дітей війни, говорю, що не буде пільг по війні, бо ми бачимо, що в час війни війною, яку не назвали, українцям роблять веселе життя, піднімають податки, роблять провірки бізнесу, далі по населенню працюють, щоб відключити житлово-комунальні послуги, бо люди зараз в реально важкій ситуації, багато хто виїхав за кордон і також там е, не так все просто, не так все просто і буде ще цікавіше, я думаю, часи нас дуже цікаві чекають. Тому, українці, об'єднуємося для захисту своїх прав і свобод, приєднуйтеся в громадське об'єднання правозахисників України. Щоб доєднатись, в дописі до відео є електронна пошта, там ви будете бачити, як доєднатися, тому що ми по містах і селах творимо наші осередки, видаємо посвідчення правозахисника і на горизонтальному рівні об'єднуємо людей, щоб людина людині могла прийти. Тобто в кожному місті ми творимо закриті групи, призначаються координатори, будуть навчання, додаткові правозахисників, як захищати свої права та свободи, і відповідно люди на горизонтальному рівні з посвідченнями правозахисниками, і в тому числі наші журналісти, які проходять курси журналістики, Можуть один другому допомогти, бо наша зброя – це знання. Наша зброя, друзі, це об'єднання, сила наша, нашого духу і помножена на мільйони українців. Добре, друзі, поширте максимально, будь ласка, це відео, щоб люди бачили наслідки неведення стану війни і як себе поводить Кабінет міністрів, і що є постанова дев'яносто дев'ятого року, якою ви можете платити не більше п'ятнадцять відсотків, а якщо ви не платите, вам ніхто не має права відключити житлово-комунальні послуги. Відстоюйте свої права та свободи проти есесівців в чорній формі, проти бандугрупувань олігархів і проти обману, який ллє вам вуха зомбоящик, щоб просто оболванити, задурити, і ви не вміли і не знали, що можна захищати свої права та свободи. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, поки ви ще не шарахнули. В коментарях задавайте питання. Всім, до речі, дякую за донати, підтримку, молитви, добрі слова, вітання на вулицях. І як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос,